Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Хочу зробити, поки ще я не прибрала карту, хочу зробити розклад на звільнення територій. Ми подивилися з вами атомну нашу Запорізьку, показало січень, да? Ну, якось так воно, це виходить, ще грудень. Ну, довгенько ще чекати нам, звісно, і буде оця фігня з електрикою. Звісно, якщо б вона була свободна вже і було б легше. Хоча ракети плетіли все одно, ну, дивіться, давайте ми подивимося. Поки ще мапа лежить, я хочу подивитися. Подивимося Донецьк, Луганськ. Донецьк тут, ну і Луганськ, і Донецьк тут частково окуповані, то давайте ми глянемо іменно там, де йдуть бої, коли звільнення буде цих територій. Дивимося Луганськ, Луганську, цю територію, яка окупована. Будь ласка, карти покажіть мені. Луганськ. Бачите, січень зразу йде, грудень не йде, січень. Звільнення території, січень. Прям вискочило січень. Так, і рішення буде. Невже буде січень? Невже буде січень, люди? Я буду дуже рада. Бо в мене такі прогнози були дуже дальноглядні на цю історію. А давайте глянемо грудень. Ой, лютий. Буде вже звільнена територія Луганська. Ви бачите, так, звістки гарні, робота ведеться, але тут іде ще й вибір якийсь. Вибір іменно в плані перемоги, успіху. Люди, може, навіть в січні воно буде звільнено. Луганськ. Давайте подивимось Донеччину. Січень дивимося. Ні. Ні, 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 ні. А гляньте, випала яка карта тут у нас. А ну давайте, я не побачила зразу, що вона випала. Дивлюсь ж на карту. Ви знаєте, я коли кудись отак направляю взор, я нічого не бачу вокруг себе.
Я як в тунелі знаходжуся, тому навіть не дивлюся в камеру. Я так трошки поверну. Так, давайте подивимося. Донеччина, Донеччина, яка зараз окупована, звільнення її коли? Січень місяць, покажіть мені. Січень місяць. Працюють наші хлопці, ще будуть військові дії. Ще будуть військові дії в січні. Так, а лютий. Лютий, лютий, лютий. Лютий місяць, покажіть мені. Донеччину. Успіх. Успіх, успіх, але ж перемоги ще немає. Ні, ні, в лютому теж ні. Як же тоді січень буде тут? Угу. Угу. Цікаво. Так, а ну давайте подивимося. Березень місяць. Березень, ось вже пішов хрест, зміни. Багато буде ще роботи, рішення. Ну, от десь уже близько воно, але ще ні. Да, січень, Луганськ, січень, Донецьк ще буде якось довше, я не знаю чому. Так, давайте подивимося Запорізьку область. Запорізька область, звільнення Запорізької області. Тут навіть в березні не буде. Так, звільнення Запорізької області, в якому місяці нам чекати? Дивимося грудень. Зміни. Зміни будуть швидкі. Договоренності, трансформація успішна. Ключ в наших руках. В грудні буде йти дуже серйозна робота там. Будуть вибивати вони їх. Бачите, криси. Будуть вибивати там все, що можна, але проблеми будуть. Ні, ще тут багато роботи. Давайте подивимося січень місяць. Січень місяць, Запорізька область. Бачите, а показувало тоді листопад звільнення. Ні, поки що теж не буде. Не, не. Так, ну і давайте лютий подивимося.
Лютий. Бачите, є робота, ведеться, але поки що ось уже починається дорога, але ще є проблеми. Воно йде отак, знаєте, ось уже дерево, вже колодязь. Ну, це десь вже на кінець місяця буде. Теж це не швидко. Це не швидко. Як же? Ну, Енергодар звільниться не сам Енергодар, а іменно сама АЕС. Сама АЕС. Ось так. Бачите, тут ще довга історія. Але січень буде АЕС і Луганська. Луганськ, от скоріш всього. Остальне все підвисає ще. Так, ну давайте, мені прям цікаво глянути. Вони ж можуть зробити великі клещі такі, знаєте. Давайте глянемо Крим. Давайте глянемо Крим. Я вас повертаю, щоб вам було видно Крим. Ось він. То покажіть мені, будь ласка, так, я прив'язана. Зараз я уберу. Будь ласка, карти, покажіть мені Крим. Наш український Крим, коли ми його звільнимо. Давайте почнемо, ну так, з області фантастики, грудень місяць. Звільнення Криму. Ні. Ні, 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 ні. Ні. Так, дивимося січень. Січень. Теж не буде діла. Вже воно от іде, починається в січні. Але будуть такі, знаєте, як скачки такі. Скачки зміни. Будуть навіть якісь переговорні процеси йти. Щось нове буде. Я не хочу, щоб підвисав Крим на 7 років. Фігу їм, а не Крим. Так. Лютий дивимося, лютий місяць. Крим, звільнення Криму від рашистів. Ідуть документи, ключ в наших руках, підпис. Ой, дуже схоже, дуже в лютому схоже, що ми будемо звільнені, звільнимо Крим, люди. Дуже схоже. Але це буде непросто, це буде, ну, я не знаю. Так, бачите, зірки, пльотки, зірки.
Це буде дуже тяжка робота. Дуже тяжка. Але це зміни підуть вже, все. Те вже хай вони там думають, що хотять. В лютому Крим, скоріш всього, буде звільнений. А дайте я на інших картах подивлюся. А чого ж не впав ведмедь? Чого ж не впав ведмедь? Повинен був впасти ведмедь. Давайте подивимося на уейтах. Все ж таки, я хочу подивитися на уейтах. Так, лютий, да? Ми дивилися лютий. Давайте зразу лютий ми і подивимося. Ну, це дуже довгі клещі, звісно, будуть. Ну, чогось мені так кажеться, вони отак підуть, отак підуть. І оце все зажмуть і витіснять їх. Будуть вони, суки, вплав плести на отак через Азовське море на Кубань. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по звільненню нашого українського Крима від рашистів. Покажіть мені лютий місяць. Ситуацію звільнення українського Криму. Будемо ще захищати, люди. Будемо ще захищати. Буде перемога, але будуть проблеми. Ні. Ні, в лютому ще поки ні. Буде боротьба. Буде боротьба, буде гірка істина, дуже не такі новини. Ні, в лютому ще по уейтах не показує. Хоча по тим картам вже воно так і йшло до того. Так, дивимось березень місяць. Дивимося березень місяць. Яка буде ситуація? Березень місяць, звільнення Криму від рашистів. Двійка. Двійка, березень. Так, вже ближче буде ця історія. Вже, але все одно буде невдача і буде ще така проблема якась там. Буде отшельник і буде нестабільна ситуація. Це по березню. Так, дивимось квітень. Квітень, блін, невже аж до слідущого літа включно. Так, дивимося квітень місяць. Король кубків уже йде. Але все ще нестабільна ситуація. Ні. Ще не ті сили, ні. Але жриця вже, жриця в квітні, вона вже тут, верховна жриця. Верховна жриця. Травень. Сподіваюся, що в травні все ж таки воно вже визріє, ця історія.
Ні. Ні, ще й будуть втрати. Ще й будуть втрати, люди. Крим. Крим щось якось дуже тяжко дається. Червень. Але це на сьогодні. Гарні новини, зірки. Це вже так для себе. Я не хочу зараз вам щось нав'язувати. Нестабільна буде ситуація ще довго по Криму. Той момент, що я хотіла подивитися, я подивилася. По Криму ще буде історія довга. Давайте спитаємо у гномів. Так, а ну давайте у гномів спитаємо. Так, Луганська область. Луганськ, Луганська територія, яка окупована, коли вона буде звільнена від Росії нашими військовими. Будь ласка, кажете, покажіть мені цю ситуацію, яка вона буде по звільненню у грудні. Я, мабуть, неправильно тримаю. Ага. У грудні, бачите, мир у грудні. Ух ти. І підготовка до празднику буде. Все ж таки грудень, січень буде, скоріш всього. Так, а січень покажіть мені. Січень. Буде праздник традиції і буде займ. Ну, тобто, початок вже піде бізнесу даже. Будуть відновлювати, мабуть. Слухайте, по Луганську все ж таки йде совпадіння. Так. Добре, а ну даже по гномам. А ну давайте Запорізьку область подивимося. Покажіть мені карти Запорізьку область, та, що окупована. Чи яка буде ситуація з звільненням окупованих територій росіянами Запорізької області в грудні місяці? Покажіть мені це. От я даже отак зроблю інтрижку. Покарання буде.
І правда. Покарання кого? Окупанта, я сподіваюсь, буде правда? Я сподіваюсь, буде правда. Так, давайте по-іншому назову. Яка буде ситуація для наших, для України при звільненні Запорізької області від російських окупантів в грудні місяці? Яка буде ситуація для українських, для ЗСУ? Опит, гарно. Правосуддя, клас і охорона, але буде тут обман також. Це, як знаєте, це своє, отак, бережуть своє, бережуть своє майно, охорона. О, я так сподіваюся, що тут буде, по-перше, будуть все це вибивати, оці всі там їхні склади, все це буде зроблено як треба, там не буде повреждатися людські ці дома. І дуже будуть берегти це все. Люди не будуть стріляти куди попало. Да. Вони будуть дуже старатися. І буде опять покарання. Тобто грудень місяць все одно випадає карта покарання. Покарання. Жезли. Я просто не пойму покарання, наказання. Ви поняли, да, що я не можу понять, покарання для кого буде? Я вже сказала, для ЗСУ. Та що, для покарання буде ЗСУ? Так, ще раз, третій раз, бо вони щось чи я не розумію, чи вони не розуміють. Так, я все, в принципі, поняла, але оця остання карта, яка постійно випадає, я не пойму, кого по... Давайте так спитаю. В грудні місяці ЗСУ в Запорізькій області Як вони будуть діяти? Покажіть нам. Гляньте, це заколдована карта. Покарання. Покарання. І буде десь успіх. Все, люди, все, я зрозумів. Ну, наконець-то. Тут, ну, в грудні місяці Запорізька область буде карати наших ворогів. І це буде наше досягнення. І, до речі, ми все ж таки, партнери нам допоможуть. Яким чином, я не знаю. Буде правда, буде, ми все пізнаємо, і ще й падає Єрофант, жрець. Тобто ми щось ще узнаємо дуже цікаве. Нам допоможуть друзі. Нам допоможуть це зробити. Нам передадуть, скоріш всього, якусь таку класну зброю. І ми їх виб'ємо. Грудень місяць, Запорізька область. Я не могла її... Гноми показали. Дивіться, як цікаво гноми показали. А ну давайте Донецьку подивимося. Грудень місяць Запорізька область показало. То, може, і Енергодар все ж таки раніше буде, чим січень. Ой, атомна, атомна. Енергодар – це ж Запорізька область. Що ж це? Освободять Запорізьку область в грудні, а в січні тільки ЗАЕС вони підуть? Такого ж бути не може, правда? Ну, хоча в останню мить вони можуть їх оттуда витурити. То таке діло. Вони ж акуратно будуть діяти. Так. А ну давайте подивимося. Давайте подивимося Донецьк. Покажіть мені, будь ласка, гноми. Донецьк, ЗСУ. Як будуть працювати ЗСУ в грудні місяці з визволенням території Донецька. Теж покарання буде. От, і реально, я лізу просто всередину. Сила. Це буде все в грудні місяці. Нічого собі. Я в шоці. Так, давайте подивимося Херсонську область. Гноми такі шустрі, такі карти. Дуже шустрі. Тобто історія Запорізькою і Донецькою дуже схожі. І тут ще сила випала шалена. Давайте подивимося, тобто нададуть якусь техніку таку круту. Задіять вони. Так, покажіть мені, будь ласка, Херсон, лівобережжя, коли його вже звільнять. Покажіть мені ЗСУ, як будуть працювати на звільнення лівобережжя Херсонської області. Власть. Все.
Влада буде, будуть іти бої, будуть жертви, до речі. Але все там буде як надо. Ну, то вже з доброї волі зроблять. До речі, повторюється, вже був такий в мене розклад. Там буде все уміряно, але це все буде, ну, ось в грудні місяці. Так, таке звільнення. Ну, бачите, ось свято. Але багато карт випало. Це буде, скоріш всього, аж кінець десь грудня місяця. Скоріш всього. А ну покажіть, буде гноми, покажіть мені, буде в грудні місяці звільнена Херсонська область, лівобережжя, так чи ні? Покажіть мені. Одну карту я хочу взяти. Шут. Вона, в принципі, непогана карта. Це нове, це неізвідане. Бачите, воно йде, стрибає. Любов, так. Буде. Буде. Ну, давайте вже і Крим подивимося на гнома. Хай же вони нас порадують. Давайте, гноми, покажіть нам уже і Крим. Покажіть нам уже і Крим. Як ЗСУ будуть діяти в Криму по звільненню. Яка буде ситуація в грудні місяці? Зміна фази буде, люди, трансформація. Трансформація. Так, в січні буде дуже тяжко, буде захист, тривога, заботи. Лютий. Лютий, це вже буде королева монет, це вже буде наше практично. Це вже буде практично все. Лютий. Лютий місяць, Крим буде наш, люди. Це сама класна карта в усій колоді, щоб ви розуміли. Це сама крута карта. Ось вона коробка. Це шанс. І він буде в лютому в Криму. Дивіться, які гарні карти. Трансформація піде вже в грудні місяці. А в січні так буде багато проблем, забот, тривог, будемо тягнути туди все. І вже в лютому все, це вже наше. Це вже наше, це наше все, королева монет. І король монет. Все. Він буде наш в лютому місяці. Дуже класно. Так що війна не буде вічною, росіяни. Це наш Крим. Бачите?
Ну, так покажу, щоб воно йшло по, як я показала, грудень, січень. А це, будь ласка, лютий. Ось. Все, я дуже рада. Хай так і буде. Хай це буде більш прискорено, бо наші карти ті показали дуже довго. Ну, просто дуже довго. Дуже хочеться, щоб це було гораздо швидше. Будемо на то сподіватися, люди. Карти просто супер. Особливо оцей хлопчик. Все, почуємось, па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте кинути грошеняток трошки. І, якщо кому треба, будь ласка, записуйтесь на приватний розклад. Він онлайн буде в Вайбері, кому як удобно, але в основному в Вайбері. <coughs> Все, почуємось, па-па.